Що це за гроші? Що це за гроші? Це що таке? А я розкажу, що це таке. Пішов, купив отаку маленьку заправку до кальяна, ні? 85 лір. Прийшов додому, бо я рахую свої в програмі витрати. Дивлюся, він у мене зняв 340 лір. Я бистро вдіваюся, біжу до цього магазину. А він лише побачив мене з прилавка і вже так голову ховає. Я йому об'ясняю ситуацію, показую, скільки він зняв з мене грошей. Він замість того, щоб 85 лір убити, він вбив 340, як за велику банку заправки, ні? Я картою розплатився, не подивився, я теж баран. І пішов. Але читайте свої витрати, передивляйтеся свої чеки, бо можуть бути такі у вас подібні ситуації, як у мене. А копійка до копійочки, та і так її буде мільйон, ні? Добре, що всім.